Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Що буде відбуватися з гривнею? Я би хотів подивитися на зимовий період, тобто, грубо кажучи, до весни 2025 року. Чи буде гривня знецінюватися, чи буде гривня втрачати свою цінність? Я би хотів подивитися це на трьох різних колодах карт. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. І стосовно, до речі, курсів валют, долар-євро, я теж би хотів подивитися, якою буде ситуація. Теж, в яку сторону вона зміниться, в кращу чи в гіршу. Ви мене дуже просили записати відео на цю тему, тому що останнє відео, яке я записував на тему курсу валют, збулося. Я ще записував його весною 23-го року, 24-го, точніше, вибачаюсь, бо я вже думаю, що він закінчився, цей нещасний 24-й рік. Так от, весною 24-го я записав відео, в якому я досить навіть чітко дав відповідь стосовно курсу валют, ну і багато людей мені потім за це подякувало. Тому давайте подивимося зараз, якою буде ситуація з гривнею, чи буде вона далі падати в своїй вартості, чи може вона все-таки буде триматися якось більш-менш стабільно. Для цього я візьму циганську колоду карт, я витягну на ній 4 карти. Я візьму колоду Таро. На колоді Таро я витягну 3 карти. Так. І я витягну 2 карти з гральної колоди. Давайте ми з вами подивимося. Так, добре, дивимося. Карта любові падає. Перша карта, карта Купідончика. Хороша карта, позитивна. Ця карта говорить про якийсь успіх, благодать, благополуччя, стабільність. Далі карта удачі, карта грошей, карта фінансової удачі падає, карта свадьби, карта об'єднань та союзів, карта солдата. Ну, тут карти, я би сказав, не є сильно поганими. Тепер давайте дивимося тут. Дев'ятка пентаклів, пряма позиція, карта грошей, карта матеріальних збагачень. Хороша карта. Карта любові падає, теж прекрасна карта. І лицар мечів. Лицар мечів – це знову ж таки карта можливих якихось коливань, агресії, але невеликої. На цій колоді падає дама хрестова, карта сильної жінки, туз хрестовий, карта сили, карта успіху. Ну, в принципі, прогноз досить навіть позитивний. З гривнею ситуація буде більш-менш спокійна, більш-менш стабільна. Великого знецінення гривні я не бачу, принаймні більшого, ніж воно вже є зараз на даний момент. Хтось може згадати взагалі часи, коли долар був по 4 гривні в 90-х. А хтось може згадати часи, коли долар був по 8 гривень у 2008-му.
Але зараз не про це. Давайте тепер подивимося стосовно курсу валют. Для цього я візьму дві колоди, це і циганська, і таро. Добре, по три карти. Давайте спочатку подивимося, що буде з доларом. Чи буде курс долара рости в Україні? Тобто, чи буде долар ставати дорожчим? Давайте подивимося, потім глянемо на євро. Долар. Так, добре, давайте три карти. Є з цієї колоди. І з цієї колоди також три карти. Давайте витягну. До речі, забув сказати, не забувайте ставити лайки. Буду вам вдячний за ваші лайки. Пропонуйте теми для прогнозувань, пропонуйте теми для ефірів. Всі важливі тематики я буду розглядати, те, що важливо. Так що пропонуйте. Добре, дивимося стосовно долара. Карта печалі падає, ну така не дуже хороша карта. Трошки долар може вгору піднятися. Карта послуги і карта лживості. Ну, я би сказав так, не сильно чорна ситуація, але десь на гривню подорожчати може. Дивимося тут. Карта дурня, карта обнулення, карта нових доріг. Далі четвірка пентаклів, карта затримок фінансових. І трійка пентаклів – це хороша карта, це карта благополуччя, це фінансові обороти якісь. Я скажу так, сильно великого подорожчання долара я не бачу, максимум десь приблизно на гривню може подорожчати. Тобто з доларом ситуація, ну, плюс-мінус буде така, як є. Можливе подорожчання приблизно на гривню, не більше. Так, тепер давайте я гляну, що там по євро. Так. Про біткоїни мене питати не варто, кажу зразу вам. Біткоїни то від сатани. Біткоїни – це диявольська монета. Тому я на біткоїни навіть розкладати не буду. А стосовно долара євро я подивлюся. Так, добре. Давайте подивимося. Тепер стосовно євро, що мені карти покажуть. Так, давайте три карти з цієї колоди. Так. Взагалі криптовалюта то все від диявола. Так що ні, я на криптовалюту не дивлюся. Навіть і не просіть. Добре. Дивимося тепер на євро. Так, є. Дивимось по євро. Карта юної жінки. Карта сильної жіночої енергетики. Активізація жіночої енергетики. Карта друга хороша, карта позитивна, карта на циганській колоді. Карта дворянина. Ну, тут, в принципі, карти досить позитивні, досить хороші, нічого поганого я не бачу.
Дивимося на цій колоді. Семірка пентаклів, карта втрат фінансових. Ну тут трохи небезпечна, карта нехороша. Лицар кубків, пряма позиція, карта сильного чоловіка, карта башні, карта руйнації. Ну тут карти тяжчі, тут і семірка пентаклів, і башня руйнації. Я би сказав, що євро може подорожчати більше, ніж долар. Тобто долар, якщо максимум на гривню, то євро подорожчати може сильніше. Тому що і 16 аркан башня, і семірка пентаклів, карта розорення фінансового, втрат фінансових. Тому я би сказав так, що євро, ну, в принципі, теж не, я би не сказав, що прямо сильно буде рости ціна там, на 10 гривень чи там ще більше. Максимум на 2-3 гривні десь подорожчає євро. Долар, я би сказав, максимум на гривню. Євро би десь, я би сказав, максимум на 2-3 гривні. Ситуація з гривнею, я би сказав, буде зараз більш-менш стабільна до кінця зими. Великих перемін та трансформацій гривні не бачу. Долар і євро в ціні падати не будуть, а навпаки подорожчають. Трошечки подорожчають. Євро може подорожчати десь на 2-3 гривні, долар десь максимум на гривню вверх підскочити. Я так бачу картину, я так бачу ситуацію. В будь-якому випадку бажаю всім всього хорошого, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Ставте лайки, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань, підписуйтеся на мій YouTube Роман Завидовський, там дуже багато цікавих прогнозів. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім побільше позитивних новин, побільше позитивних емоцій, якомога швидшого завершення війни та всього найкращого. Дякую вам усім за вашу підтримку, за ваші лайки і за те, що ви мене дивитеся. Велике дякую.